Друзі, всім привіт! Завершився груповий етап I E M Katowice дві тисячі двадцять чотири і, на жаль, для українських вболівальників у плей-офф не буде жодної української команди. Адже і Монте, і Наві поступились у своїх вирішальних матчах і покинули турнір після групового етапу. Тож сьогодні ми коротко оглянемо останні зустрічі у групах і поговоримо про перші матчі плей-офф, саме чвертьфінали, яких буде два. Перед тим, як перейти до огляду матчу, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, адже сімдесят відсотків глядачів дивляться це відео без підписки. Крім того, мені лишився всього-навсього один єдиний підписник до півтори тисячі. Окрема подяка спонсорам на Ютубі, чиї імена ви можете побачити на екрані. Вони, до речі, дивляться це відео на день раніше від решти глядачів. Ну, почнемо ми з сумного матчу Монте проти джі ту. джі ту показали, як вони можуть грати, коли більшість гравців у формі. Ну, або принаймні два. Достатньо всього Монесі та Ніко. Вони закрили Нюк, просто жахливу для них мапу в останні кілька місяців, там були великі проблеми, але проти Монте проблем не було, адже в Монте вона, схоже, була взагалі не підготовлена. В результаті розгромний рахунок в атаці і легка перемога для джі ту. На Vertigo, яке, як я і очікував, пікнули Монте, Монте очікувано здобули перемогу, адже це хороша для них насправді мапа, вони часто її пікають, це, здається, їхній третій чи четвертий пік загалом по популярності. Ну, здається, навіть третій, вони навіть частіше, ніж Ancient вони її обирають. І вони були кращими за джі ту, причому набагато кращими. І, і це вилилося в результат та в певну перемогу Монте. Все працювало, все було добре. На третій мапі я відразу скажу, що я не розумію, чому Монте пікнули захист після того, як виграли ножі. Захист – це слабка сторона на Анубіс. В результаті дев'ять три, перша половина і, і невдалий камбек за атаку, який означав для Монте не прохід у плей-офф та виліт з турніру, принаймні не на останньому місці. Як на мене, ключовим фактором стала саме гра Ніко, який у двох матчах верхньої сітки мав рейтинг один нуль один, а у двох матчах нижньої сітки один сорок дев'ять. Саме впевнена гра боснійця була основним фактором та основним ключем до перемоги джі ту в обох матчах та їхнього проходу у плей-офф. Паралельно грали Heroic проти GamerLegion. Heroic побачили, що мають дуже проблемний оверпас, але це була єдина перевага GamerLegion. Далі данська команда показала впевнені Міраж та Нюк і спокійно закрила опонентів. Снакс не потрапляє на сподик, де будуть присутні Нео, Тас і Кубен, його кенти, але таке життя. Можливо, йому теж пора ставати тренером. FaZe несподівано для мене просто без шансів відлетіли від Spirit на Нюк. На Міраж певна інтрига ще зберігалася, а от на виборі європейців був просто рознос. Донк зіграв четверту мапу у Катовицях з рейтингом два та більше. Я поки не бачу, як взагалі його зупиняти, але сподіваюся на фактор сцени і недосвідченості. Було б дуже приємно побачити Spirit проти ENCE, де проти росіян буде вболівати вся арена.
SunPayus увімкнувся, і Falcons стали повноцінним організмом, який може закривати більшість суперників на початку року. Нормально влучав Борос, Magisk провів сильний матч і готово. Наві просто нічого не могли протиставити. Як не старався Вандерфул, на Ancient команда віддала камбек з десять три, жахливу гру провів b1t, який в результаті так і не вийшов на рейтинг один нуль нуль на турнірі. Вандерфул став найкращим гравцем, який не пройшов у плей-офф, а Наві вперше з дві тисячі чотирнадцятого року не змогли подолати групову стадію у Катовицях. MOUZ легко впоралися з ENCE, здавалося, що поляки головою вже на арені були і забили просто на цей матч. Або хотіли потрапити у сітку без FaZe та без джі ту. MOUZ вперше в історії на сподику і відразу у півфіналі. Особлива історія для Сьюї, який постійно піднімає свій авторитет на просцені і досягає нових успіхів. Адже за рік він вийшов у фінал major та виграв перший тир один турнір E S L Pro League вісімнадцятого сезону. І це з різними командами, це дуже круто. У плей-офф їм буде важко, і в джі ту, і в FaZe тренують легенди, які теж отримують порцію підтримки від сподику, плюс це дуже досвідчені команди, які готові боротися перед аудиторією. Тим більше обидві ці команди вже вигравали I E M Katowice за останні два роки. В останньому матчі груп джі ту розмазали Heroic. Обидві мапи повністю контролювались досвідченішою командою, було видно повний фокус гравців джі ту і нереальну розгубленість від kyxsan, капітана Heroic, особливо на Нюк, другій мапі, де данська команда розпочала з п'ять нуль, а потім програла сім поспіль в захисті. Heroic молодці, бо вже можуть доходити до таких пізніх етапів, але поки що за сирі. Треба дивитися далі. Стадія плей-офф розпочнеться в п'ятницю двома чвертьфіналами. Спершу зіграють FaZe та джі ту, що буде повторенням позаминулорічного фіналу, а тоді Falcons та ENCE, що є навіть більш принциповим матчем, адже саме з ENCE перейшло ядро Falcons, Снапі, Маден та SunPayus, тому між ними буде такий стик між організацією та гравцями, і Диха, і його три, якби, колишні тімейти. Це цікава ситуація. Розпочнемо з FaZe та джі ту. У перших дуже сильно цей турнір проводить Frozen. Словак має рейтинг один двадцять шість, що є п'ятим найкращим результатом в Катовицях. Бракує трохи звичного впливу від решти гравців, ну, крім Керрігана, він навіть грає краще, ніж зазвичай. Але от кого точно бракує, це Рейн, який несподівано має всього нуль дев'яносто чотири. У джі ту все ж увімкнувся Ніко, який має рейтинг один двадцять три, але це далеко від Монесі з один тридцять дев'ять. У снайперській дуелі у Брокі не так багато шансів, враховуючи його форму загалом за останні кілька місяців. Однак у джі ту аж три гравці, які грають з рейтингом нижчим за одиницю, і несподівано найгіршим є Хантер нуль вісімдесят вісім. Нагадаю, що він став ем ві пі минулогорічного Катовіце. По мапулу питання тільки в тому, що будуть банити джі ту, Міраж чи Оверпас. Я ставлю на Оверпас, адже у FaZe менше переваги на Міраж, як на мене. Самі ж FaZe, скоріш за все, приберуть Vertigo, особливо після впевненої перемоги джі ту проти Heroic. Далі джі ту мали б дивитися на Інферно, а FaZe на те, що лишиться від пари Міраж та Оверпас після бану джі ту. На Decider підходить будь-яка мапа з трьох, які лишилися, однак я схиляюся до Anubis.
Я віддаю перевагу FaZe у цьому матчі. Команда вміє грати у плей-офф і зараз виглядає сильнішою та свіжішою від джі ту. Поразка від Spirit мала стати холодним душем, який піде команді тільки в плюс. Я взагалі думаю, що FaZe цілком легко мусять проходити у фінал та й вигравати цей турнір. Після цього матчу розпочнеться Falcons ENCE, і тут все залежить тільки від SunPayus, від форми якого можуть відштовхуватися Falcons. Звісно, ENCE будуть заряджені і матимуть величезне бажання перемогти, але за класом суперник все ж сильніший. Розкривається Борос, дуже сильна форма у Magisk, рейтинг один дванадцять, і він нормально навалює. Це при тому, що от є SunPayus, є Борос, є Маден. Він дуже легко вливається до цього ядра ENCE і показує хороші результати. Ну, це Magisk, це крутий гравець. Тут е, нічого не скажеш, це, напевно, найкращий опорник А, який зараз є на сцені. По маппулу. Тут дуже цікава ситуація, адже обидві команди не грають Інферно. Але я все ж думаю, що ENCE більше бояться грати Інферно, ніж Falcons. Тому ENCE банять Інферно. Через що Falcons можуть дозволити собі банити сильну мапу суперника. І тут я дивлюся на Vertigo або Anubis. І, скоріш за все, відлетить саме Vertigo, основний пік ENCE. Через що поляки муситимуть пікати Anubis, де у них шістдесят сім відсотків перемог. У відповідь Falcons оберуть Nuke. Теж хороша для них мапа. Наразі мають вісімдесят відсотків перемог і всього-навсього одна поразка проти Eternal Fire. З перемогами у цього ядра за останні три місяці над Rebels, Vitality, FaZe та ен ай пі. В принципі, тут трошечки неправильна статистика, адже тут ще враховується саме як організація ENCE, не тільки Falcons, але якщо брати лише Falcons, то тут є перемога над Rebels та над Vitality. Теж доволі непоганий рекорд. На третю мапу, я думаю, лишиться Mirage. Як виявляється, Falcons можуть її грати і можуть грати проти сильних суперників, таких як Na'Vi. Тож Falcons не повинні її боятися. Саме через це, я думаю, що перемогу здобудуть Falcons. І вже в дебютний для себе повноцінний сезон, як дуже сильної команди, вони можуть вийти у півфінал I E M Katowice, а враховуючи недосвідченість Spirit, вони цілком можуть поборотися навіть за фінал. Ну, про це ми поговоримо потім, як вже знаємо, хто там точно виграє ці чвертьфінали. А на цьому все. Дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал, ділитися своїми прогнозами на чвертьфінали у коментарях, ставити лайк і, звісно, любити Counter-Strike.